Роботине, е, також складна точка, вже багато, багато цих пабліків окупантів, зет-пабліків писали про те, що там вже все, катастрофа, ну, не катастрофа, що там все прекрасно, ми захопили цей населений пункт, насправді ні. Роботине, так, там ідуть активні бойові дії, там наступає сімдесят перший гвардійський мотострілецький, тисяча сто п'ятдесят другий мотострілецький, також і сто четвертий десантно-штурмовий полк, ну і ще багато-багато інших, але Роботине не захоплене. Так, сіра зона збільшилась, так, бої тривають, і активна фаза наступу на цьому напрямку від окупантів продовжується, але цей населений пункт окупувати ще не вдалося. <clears throat> Половина в сірій зоні, половина під контролем Збройних сил України, тобто говорити про те, що росіяни там досягли вже такого суттєвого успіху, про це говорити не доводиться. До речі, на цьому напрямку також працюють бійці шістдесят п'ятої бригади, і вони показали кадри з цього населеного пункту, за яке тривають справді важкі бої. Подивіться на ці кадри з висоти пташиного польоту. Ну, це вже одна назва, так, але не, а не населений пункт. На мапі він існує, а в реальності ні. Це як паралельна якась реальність. Тут вже мало що залишилось із цілого та живого. Можна побачити, що села просто села фізично вже не існує, від нього залишилась тільки назва, як я про це і говорив. Ну і це ще раз доводить те, що росіяни – це смерть, це руїни, це темрява, це нічого світлого абсолютно і ніякого розвитку. На жаль, таких населених пунктів вже багато і стає дедалі більше. Ну і враховуючи те, що ми з вами от картами Deep State користуємось, вийшла така от е, спростована версія від самих же е, власників цієї карти, тобто людей, які займаються картою і спростовують фейки, і ми, враховуючи те, що також користуємося цією картою, напевно, донесемо цю думку до наших глядачів, що насправді відбувається, щоб потім не було якихось маніпуляцій і завчасних вкидів. А багато телеграм-каналів вже насправді підхопили цю тему, тому давайте от більш детально. Чергове змушені спростовувати інформацію через неуважних та безтолкових адмінів деяких каналів, які перекрутили інформацію. Мережею Telegram ширяться заголовки «Росіяни готуються взяти Роботине в кільце». Ніби це Deep State говорить. Насправді ж ні. Заявляємо, ми не поширювали жодної подібної інформації, а першоджерелом є особисті роздуми бійця з позивним Алекс. Публікацію його думок згодом поширив один із телеграм-каналів, а деякі адміни пабліків, вже підхопивши це, просто побачивши нашу мапу, і одразу побігли писати заголовки, що Deep State, Т, Т, Т і п'яте десяте. Насправді ні. Це просто думка одного із бійця з позивним Алекс, не більше. Ситуація у південній частині села залишається напруженою, а всі основні зусилля ворог прикладає саме з півдня. Оточення села – це задача не з легких, тим паче в часи аеророзвідки і маневреної оборони. В чергове закликаємо перевіряти та фільтрувати інформацію.
І ми з цим цілком і повністю погоджуємось. Перед тим, як ахати-охати, перечитайте декілька інших статей на інших пабліках і потім вже самі для себе зробіть висновки, шановні глядачі. І завчасно не кричіть зрада, тому що цим ви самі розганяєте більше ситуацію, яка насправді не є правдивою. Це так, до слова щодо офіційного звернення Діпстейту. Ще один із моментів в районі Роботино, у нас є ще один відеоролик, де активізувались російські еф пі ві-дрони літакового типу, якраз в районі цього населеного пункту. Останнім часом, як пишуть самі ж військові, їх прямо реально багато видно, що завезли конкретну партію. І проте з плюсів лише дальність польоту, а взагалі дана модель її застосування росіянами проявили вкрай низьку ефективність. Ну і тут ще я хотів би звернути увагу на те, що наші оператори, а оператор дрона – це дуже-дуже важлива така, знаєте, функція. Мати еф пі ві-дрон справа одна, а вдало ним керувати – це справа дещо інша. Так от, якщо порівнювати вправність, то вже неодноразово було доведено і на полі бою, в тому числі, що наші оператори еф пі ві-дронів, знаєте, більш як аси виконують певні маневри і завдають шкоди окупантам, на відміну від росіян. І це, звичайно, дуже і дуже добре. В Часів Яр далі ми з вами перенесемось. Це наступна гаряча точка на лінії зіткнення. Часів Яр, там, можна сказати, також не переливки. В Донецьку область повертаємось. Часів Яр в лоб взяти не вдалося. Пішла спроба заходу із флангів. І, як бачимо, через Богданівку полізли. Спроба була через Іванівське. Вона дещо зупинилась через Іванівське, але знову відновились бої на цій ділянці фронту. Трішки вдалося просунутись окупантам в лоб населеного пункту. Ще в саме місто зайти не вдалося, але на самісіньких його околицях, ну, на таких от крайніх-крайніх забудовах, там вже справді тривають бої. Часів Яр – це один із тих населених пунктів, які росіяни намагаються захопити до дев'ятого травня. Це для них буде просто, не знаю, як щось неймовірне. Докладається зусиль там неймовірна просто кількість і в живій силі, і в техніці, і в авіа. Все, що, все, що в них фактично є, майже е, тут задіяне. Тому Часів Яр – це просто пекло, про це пишуть і самі військові, які знаходяться на даному напрямку, або безпосередньо у місті, або на його околицях, які боронять і намагаються зупинити просування росіян, які рухаються з Богданівки, трішки пів, східніше в лоб і також південніше, намагаючись обійти з флангу і зайти в район Новий. Через Богданівку, намагання зайти через Калинівку в район Жовтневий. Поки що це все безуспішно, всі атаки відбиваються, і ми маємо чим вас, ну, порадувати в цьому плані, показати, як насправді відбуваються ці атаки, хоча не вперше ми в Часів Яр з вами звертаємося на мапі, ну, але це справді важливо кожного дня дивитися, що ж там відбувається. Хотіли покошмарити піхоту наші, до речі, Збройні сили, а підірвали склад з боєкомплектом. І це, знаєте, як вони назвали це відео, коли шукав мідь, а знайшов золото. От е, помітили наші військові живу силу, вирішили за нею поспостерігати. А що ж відбувається? Ну і в підсумку цей дрон висів, зрозуміли, що в одній із будівель щось не просто так, запустили туди пташечку, і ця пташечка зробила ось такий вибух, і окупанти залишились без боєкомплекту. А окупанти без боєкомплекту – це вже, без сумніву, значно менше шкоди нашим військовим. Тепер чим стріляти? Ну, треба чекати, щоб підвезли новий Б К. Щоб підвести новий Б К, це також ризик, тому що можна отримати ураження тим же еф пі ві-дроном по тій же вантажівці і е, чергові проблеми, скажімо так, на одному із напрямків е, якраз Часового Яру. І ще один із відеорядів звідти ж, це знищення російської техніки, це вже в районі Бахмута, але це плюс-мінус от один такий, знаєте, район, в якому точаться бої. І в тилу, в тому числі, наші намагаються еф пі ві-дронами облетіти реби, дістати їх і завдати максимальної шкоди окупантам. Це працює підрозділ Код дев'ять два, який є складовою частиною дев'яносто другої штурмової бригади і може залітати своїми нічними безпілотниками достатньо глибоко в тил окупантам і перерізати їхню логістику. Те, що ми зараз з вами, власне, і бачимо на картинці. Це спалені вантажівки, підбиті броньовані машини та влучання у тягач з гарматою. Це лише частина тих результатів, яка зафільмована і викладена в мережу. І цих вдалих рейдів у підрозділа Код дев'ять два дуже і дуже багато на прифронтову територію, яка поки що контролюється окупантами, але цей підрозділ, да й не тільки він, роблять усе можливе, щоб окупантів і їх техніки, і в тилу в тому числі, було в рази менше. І, як бачимо, ця робота ведеться постійно, і вона приносить такі плоди, які в подальшому десь зменшать наступ вже на лінії безпосередньо зіткнення.